І я був дуже приємно вражений, дуже задоволений роботою патрульних.
Інспектор патрульної поліції Ярошевський. Пред'явіть, будь ласка, документи ваші. Причину зупинки оголошувати вам?
Щоб все було законно. На кожні слова потрібні докази, щоб я мав з чим йти в суд.
Ви не порушуєте правила дорожнього руху.
Якщо я не порушую правила дорожнього руху, чому ви до мене, чому ви взагалі до мене прийшли?
Ви хочете, щоб ми ще раз повторювалися? Якщо вам хочеться, я ще раз повторю вам.
Та хоч 10 разів.
Що ми підійшли.
Ви підтверджуєте слова, що автомобіль нічого не порушив?
Так.
Дивіться, якщо постанова кінцевий результат розгляду справи, тобто, простіше сказати, це є штраф, і ви мені дали штраф на те, щоб я проплатив штраф хоч цю секунду, бо там буде сказано все, я не можу зверху на штраф положити вже свої клопотання і бачення справи.
Так.
Я це можу зробити до прийняття постанови.
Пане водій. Пане водій, до прийняття постанови ви надаєте клопотання, ви надаєте пояснення, ми їх до рішення, саме до постанови долучаємо і відправляємо на суд, оскільки ви оскаржуєте його.
До.
Ви самі їдете до суду і оскаржуєте наше рішення.
Ми зараз проводимо розгляд справи. Вони зразу хочуть зробити мені штраф. Я не відказуюся від документів. Я просто хочу, щоб це було законно. Будемо звертатися тоді до керівників поліцейських, щоб вони або виписали мені постанову на штраф,
Тому, знаєте, патрульних навчили, вчили толерантності, вчили посміхатись людям.
або скасували за те, що немає, наприклад, доказів.
Пане водій, ми вам відмовляємо, і ви можете на протязі 10 днів в суді оскаржити наше рішення.
А, стоп.
Це ваше законне право.
Ви не порушуєте правила дорожнього руху.
Якщо я не порушую правила дорожнього руху, чому ви до мене?
А згідно пункту 2.4 ви зобов'язані мені їх надати для перевірки. Вірно? Олег Володимирович?
Перевірка документів у водія тільки при порушенні правил дорожнього руху.
Вірно?
Ви не порушуєте правила дорожнього руху.
Якщо я не порушую правила дорожнього руху, чому ви до мене?
Я подаю усне клопотання на перенесення розгляду справи в зв'язку з тим, що я зараз не можу адекватно розуміти вас, так як більше половини ваших поліцейських збрехали, і я прошу для перенести розгляд справи на інший час.
Добре. Добре. Так.
Якщо ви випишете штраф, я такий переляканий зараз, що я зараз побіжу платити штраф.
Так. Так. Добре. Пане водій, ви відмовляєтесь, ми вам тричі вимагали вас надати документи. Ви відмовляєтесь, то пред'явіть, будь ласка, пред'явіть.
Ні, я тобі що з ким говорю?
Ви зобов'язані пред'явити на вимогу працівника поліції документ.
Для чого, поясніть йому?
Для ознайомлення, оскільки в нас є підстава для перевірки документів.
Ні. Стоп. Яка підстава?
Порушення правил дорожнього руху.
Ви не порушуєте правила дорожнього руху.
Якщо я не порушую правила дорожнього руху, чому ви до мене?
Ви відмовляєтесь надати документ?
Ні, я ні, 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 я не Відмовляюся!
Я вас другий раз питаю, ви відмовляєтесь надати документ? Третій раз запитую, ви відмовляєтесь надати посвідчення водія? Почув. Заспокойтесь. Так, я чув, що ви не хочете надати документи.
Впевнені в собі, знають, що робити, знають, як складати постанови, протоколи.
Я не відмовляюся!
Може, так ідіоту дойде.
Заберіть цього поліцейського! Я не відмовляюся!
Наприклад, керування автомобілем без документів. Теж це на сьогоднішній день 384 постанови.
Тому я при вас змушений скласти постанову.
Будь ласка, дайте мені поліцейського, якому в вуха війде, що я не відмовляюся надавати документи!
Адекватного якогось. Бо цей вушка долбиться.
Я при вас складаю постанову.
Ну, дебіл.
В той момент, коли зачитує клопотання, коли зачитує, верніше, права, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право надати це клопотання.
Тобто саме в момент, коли зачитується стаття 268, можна заявити клопотання.
Так, звичайно.
А що є підставою для відмови в даному клопотанні?
Якщо інспектор патрульний вважає за можливе, що є достатня кількість доказів, і на підставі його внутрішнього переконання, згідно статті 252 Кодексу України про адмінправопорушення, оцінює усі наявні докази на підставі внутрішнього переконання, вважає за можливим розглядати справу на місці, він відхиляє дане клопотання та розглядає справу на місці.
Оце є підстава для вашої зупинки, для звернення. Якщо є підстава для зупинки, вже є підстава для перевірки документів.
Для зупинки.
Ви розумієте?
Ви ж не зупиняли транспортний засіб.
Виїхали за вами.
Так ви ж і визнали зараз, що ви не зупиняли його?
Ви вже наперед визнали.
Ми не зупиняли, а ми не времо ніколи.
Дивіться, сонечко, сонечко.
Ви розумієте?
Все, не зупиняли.
Ми цього не скриваємо, це є на камерах.
Я вже написав, що водій. Водій заявляє, так?
Хорошо. Водій заявляє клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з потребою правової документації.
Так. Ви ознайомились, будь ласка, прочитайте. Дивіться.
То це все одно записано.
Стаття 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, порядок та строки оскарження згідно статті 287, 289.
Професіоналізм. Ярошевського.
Ви маєте право оскаржити дану постанову на протязі 10 днів. Будь ласка, підпишіться. Будь ласка.
Стаття 278. Підготовка до розгляду справи про адміністративне правопорушення.
Будь ласка.
Орган, посадова особа при підготовці до розгляду справи про адміністративне правопорушення вирішує такі питання. Чи належить до його компетенції розгляд даної справи? Хто розглядає, я це питання даю тій людині.
Стаття 222 Кодексу України про кримінальне про адміністративні правопорушення.
Ні, я даю, чи належить до його компетенції розгляд даної справи. Компетентна особа – це посадова особа. З ким, хто зараз має право?
По-перше, справа розглянеться, ці питання треба було задавати на місці правопорушення.
Не.
Вопрос. Вы объясните,
Це вперше звернення чується. На камері
А
Почекайте.
зафіксовано.
Все.
Ви це питання задавали, коли на місці він розглядав справу?
Ні, ні.
Я Це є підготовка до розгляду справи.
Ні.
Ми ще розгляд справи не почали.
Олег Володимирович, даних питань на місці правопорушення не задавалось.
Зачекайте, будь ласка.
Ви задали це питання тільки що вперше, ви підготувались. Ви задали це питання тільки що вперше, ви підготувались. Ви задали це питання тільки що вперше, ви підготувались і задали тільки що це питання.
О, бачите, підготувалась особа.
Раніше таких запитань ви не задавали.
Инспектор, ви зобов'язані діяти згідно цієї статті?
Ви не задавали. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, згідно Конституції України і згідно правил дорожнього руху.
Це стаття
Все.
Це стаття з Кодексу
Скажите, пожалуйста.
Рішення винесено, я рішення змінювати не буду.
України про адмінправопорушення. Инспектор, можно для чого?
Крапка, все. Я рішення змінювати не буду.
Вопрос, зачем стаття 277, 278, 279 КУАП?
Пане, я вам втретє оголошую, я рішення по даному правопорушенню змінювати не буду.
Вы
Ви маєте повне право на протязі 10 днів оскаржити мої рішення в суді.
І навіть є випадки, коли там і за складені постанови і протоколи дякують, що ну, дійсно ви все зробили правильно, я там винен, я порушив.